Добрий день всім. Сьогодні ми проводимо нашу підсумкову пленарну частину вашої участі в першому етапі захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук. Третій класу ЗОШ номер один, який посів перше місце в секції «Історія України». За друге місце в секції «Історія України» нагороджується Балукова Анастасія Ігорівна, учениця десятого класу ЗОШ номер п'ять. В секції «Історія України» за третє місце нагороджується Сіндєєва Ксенія Олександрівна, учениця десятого класу ЗОШ номер дев'ять. В секції «Всесвітня історія» нагороджується за перше місце Шарічев Олег Романович, одинадцятий клас, ен ве ка, ЗОШ першого-третього ступеню ліцей. Нема. За друге місце в секції «Всесвітня історія» нагороджується Стащенко Владислав Олегович, учень десятого класу ен ве ка гімназія. За третє місце в секції «Всесвітня історія» за третє місце нагороджується Пахомова Ірина Вячеславівна, учениця дев'ятого класу четвертої школи. В секції «Історичне краєзнавство» за перше місце нагороджується учень десятого класу ЗОШ номер дев'ять Бабін Дмитро Олегович. Також за перше місце в секції «Історичне краєзнавство» нагороджується Філипенко Дмитро Ярославович, учень одинадцятого класу ен ве ка ліцей. За друге місце нагороджується в секції «Історичне краєзнавство» учениця дев'ятого класу ЗОШ номер дев'ять Козарєва Таїсія Євгенівна. За третє місце нагороджується в секції «Історичне краєзнавство» Курнатовський Олександр Сергійович, учень дев'ятого класу ЗОШ номер вісім. В секції правознавства за перше місце нагороджується Коломієць Олег Олегович, учень одинадцятого класу ен ве ка гімназія. За друге місце в секції правознавства нагороджується Слободянюк Владислав Георгійович, учень одинадцятого класу ЗОШ номер п'ять. В секції правознавства нагороджується за третє місце Таток Діана Анатоліївна, учениця одинадцятого класу ЗОШ номер дев'ять. За перше місце нагороджується в секції технологія релігієзнавства та історії релігії відділення філософії Ходорова Дарина Валеріївна, учениця десятого класу Котовської ен ве ка гімназія.
Всі школи були активні. Нагороджується в секції географія та ландшафтознавства Наумовський Андрій Юрійович, учень десятого класу ен ве ка ліцей, за перше місце. За друге місце в секції географія та ландшафтознавства нагороджується учениця одинадцятого класу ЗОШ номер чотири Пуга Наталія Валеріївна. За друге місце в секції географія та ландшафтознавства нагороджується Бабіна, Бабін Дмитро Олегович, учень десятого класу ЗОШ номер дев'ять. За третє місце в секції географія та ландшафтознавства нагороджується Соцька Анастасія Вадимівна, учениця одинадцятого класу п'ятої школи. В секції гідрологія нагороджується учениця восьмого класу ЗОШ номер два Мензелевська Анна Олексіївна. В секції «Українська література» нагороджується за перше місце Тимчик Дмитро Станіславович, учень десятого класу ЗОШ номер шість. На секції «Українська література» за друге місце нагороджується Чебан Олександр Віталійович, учень одинадцятого класу ЗОШ номер п'ять. На секції «Світова література» за перше місце нагороджується Кройтер Наталія Ігорівна, учениця одинадцятого класу ЗОШ номер один. На секції «Світова література» за друге місце нагороджується Гоцуленко Анастасія Сергіївна, учениця десятого класу ЗОШ номер шість. На секції «Світова література» нагороджується за третє місце учениця дев'ятого класу ЗОШ номер дев'ять Тимчишина Алла Геннадіївна. На секції «Мистецтвознавство» нагороджується за друге місце Григоращенка Валентина Григорівна, учениця десятого класу п'ятої школи. На секції «Мистецтвознавства» нагороджується за друге місце учениця десятого класу ЗОШ номер дев'ять Пінчевська Лариса Валеріївна. Лариса Валеріївна, ну ти не уходь, будь ласка. На секції «Літературна творчість» нагороджується за перше місце учениця десятого класу ЗОШ номер дев'ять Пінчевська Лариса Валеріївна. На секції «Літературна творчість» за перше місце нагороджується Пахомова Ірина Вячеславівна, учениця дев'ятого класу ЗОШ номер чотири.
На секції англійська мова за перше місце нагороджується учениця одинадцятого класу ЗОШ номер п'ять Соцька Анастасія Володимирівна. За друге місце на секції англійська мова нагороджується учениця десятого класу Котовської ен ве ка першого ступеню гімназія Стрільницька Ганна Константинівна. На секції англійська мова за третє місце нагороджується учениця одинадцятого класу ЗОШ номер п'ять Джіані Лоліта Мерабівна. На секції українська мова за перше місце нагороджується учениця одинадцятого класу ЗОШ номер дев'ять Шулянська Ольга Ярославівна. Також на секції українська мова за перше місце нагороджується учень одинадцятого класу ЗОШ номер п'ять Слободянюк Владислав Георгійович. На секції українська мова за друге місце нагороджується учениця одинадцятого класу Котовської ен ве ка першого-третього ступеню ліцей Асадча Ганна Олександрівна. А зараз для нагородження інших секцій я надаю слово Олені Володимирівні для нагородження Гумановій, директору станції юних техніків.
Третє місце у секції ветеринарія і зоотехнія нагороджується Гурська Ірина Олегівна, учениця дев'ятого класу ЗОШ номер два. За третє місце в секції хімія нагороджується Козарезова Таїсія Євгеніївна, учениця дев'ятого класу ЗОШ номер дев'ять. За друге місце в секції хімія нагороджується Осадча Анна Олександрівна, учениця одинадцятого класу ен ве ка ЗОШ першого-третього ступеню ліцей. Е, за друге місце в секції медицина нагороджується Варварецька Світлана Пилипівна, учениця одинадцятого класу ен ве ка гімназія. Є? Немає. Е, за друге місце в секції медицина нагороджується Сіятовська Наталія Юріївна, учениця дев'ятого класу ЗОШ номер дев'ять, вихованка гуртка станції металургії. І за перше місце в секції медицина нагороджується Дмитришина Дар'я Миколаївна, учениця одинадцятого класу ЗОШ номер дев'ять. За третє місце в секції психологія нагороджується Тоток Діана Анатоліївна. Немає? За друге місце в секції психологія нагороджується Муравська Юлія Вікторівна, учениця одинадцятого класу ен ве ка гімназії.
І за перше місце в секції психологія нагороджується Осадча Анна Олександрівна, учениця одинадцятого класу. Мгм, да. Дипломом третього ступеня нагороджується Бубнова Анна Вікторівна, учениця одинадцятого класу ЗОШ першого третього ступеня номер один, за третє місце в секції економічна. Так, дру-, дипломом другого ступеня нагороджується Бурделя Поліна Юріївна, учениця одинадцятого класу ЗОШ номер один, за друге місце в секції економіки. І перше місце в секції мікроекономіка та макроекономіка посіла Бондарева Анна Володимирівна, учениця одинадцятого класу ЗОШ номер дев'ять. Так, дипломом першого ступеня в секції екологічно безпечні технології та ресурсозбереження нагороджується Басько Андрій Сергійович, учень десятого класу ен ве ка гімназії. Дипломом першого ступеня у секції науково-технічна творчість та винахідництво нагороджується Загребельний Олег Олексійович, немає, вихованець гуртка картингу СЮ. Дипломом другого ступеня нагороджується Скічко Юлія Олегівна, учениця дев'ятого класу ен ве ка ліцей за друге місце в секції матеріал-, матеріалознавства. І дипломом першого ступеня за перше місце нагороджується Мігуш Максим Олександрович, учень одинадцятого класу ен ве ка ліцей за перше місце. Немає? Так, за друге місце в секції інтернет-технології та веб-дизайн нагороджується Сінчишин Дмитро Романович, учень одинадцятого класу ен ве ка ліцей. Немає, да, на жаль. Е, за друге місце в секції мультимедійні системи, навчальні та ігрові програми нагороджується Шулянська Ольга Ярославівна, учениця одинадцятого класу.
Ще раз хочу вас привітати з перемогою, тому що у нас сидить зараз в залі найкращі учні міста, наша, скажімо так, золота еліта, яка розумова еліта, яка буде творити майбутнє України. Тому ще раз вас вітаю в своїй особі і в особі відділу освіти. Дякуємо. Не кидайте займатися цією справою. десятий, дев'ятий клас беріть участь в наступному році. До зустрічі!